Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні день завозу, обнова, ціна за кілограм 345 гривень. Розпочну я з верхнього одягу. Знайшла ось таку спортивну куртку від Adidas. Красивий тут помаранчевий насичений колір. І зараз примірюю, покажу її вам на собі. Це розмір М. І вона така дуже легесенька, вітровка на якусь таку якраз літню погоду підійде. Куртка в дуже хорошому стані, без дефектів, без нюансів, тому, думаю, дуже хороша знахідка, у кого є така от потреба в такій куртці. І ось так вона виглядає на мені. Собі її купляти не буду, адже вона в такому надто спортивному стилі. Я люблю такий розслаблений стиль, кежуальний стиль, але не спортивний. Ну і такого типу куртку, мабуть, в повсякденному житті не дуже будеш вдягати. Вона, напевно, більше призначена для спорту, можливо, на якісь пробіжки ранішні можна її одягати, ну або в крайньому випадку кудись пройтися до магазину. І наступна моя знахідка – це піджак від Zara, вказаний розмір L, це такий подовжений піджак. Зараз примірюю вам, покажу його на собі, защіпається він лише посередині, на такі як гачки. Він йде приталений, дуже гарний у нього силует. І давайте роздивимося, який у нього склад. Отже, ось його бірочка, і, на жаль, тут все-таки переважає синтетика, лише 32% віскози, а решта тут поліестер. І, на превеликий жаль, піджак мені не підійшов, він недобре на мене сів, хоча в рукавчиках, в плечах усе дуже добре, а ось в грудях так усе стирчить. Це некрасиво виглядає. Можливо, якось можна відкочувати цей от комірець, але він не відкочується. Навіть якщо його можна запрасувати, то це все одно буде некрасиво. Надто сильно буде відкриватися і все одно буде стирчати. Я думаю, тут справа якраз саме в крої, так, тут навіть справа не в розмірі, просто цей фасон мені не підходить, не підходить моєму типу фігури. А сам жакет, цей піджак просто фантастичний, дуже мені він подобається, просто не підійшов. І наступна моя знахідка – це ось така джинсова об'ємна куртка, вона теж подовжена. Красивий у неї колір, відтінок джинсу, і сам джинс дуже добротний, дуже класний, він добре тримає форму. І зараз вам покажу бірочку, це 100% котон і розмір 46, 48, 50. Ну, якось так от вказано. Ну, вона сама по собі об'ємна, от бачите, як вона виглядає на мені.
Куртка в дуже хорошому, я б сказала, навіть в ідеальному стані, без дефектів. Єдине, що вона надто на мене об'ємна, надто така от велика, і хотілося б все-таки, щоб вона була на розмір або на два меншою. А от сам фасон куртки мені дуже подобається. Подобається, як вона виглядає з джинсами. Виходить такий total look, так, джинсовий. Дуже стильно, класно виглядає. Зараз спробую відкотити рукавчики, мабуть, хто приміряв переді мною їх закотив, адже вони такі доволі довгі, адже розмір куртки так не маленький. І давайте я гляну все-таки, як вона виглядає з защіпнутим рукавом, так не закоченим, а так, якби воно мало бути. Хоча з закоченим рукавом виглядало так, мені здається, доволі стильно. А от саме в такому форматі так уже видно, що рукав дуже довгий і куртка все-таки завелика, і особливо це так стало помітно і в рукавах, і в плечах. І наступна моя знахідка – це ось таке яскраве в клітинку пальто. По бірці очевидно, що воно якесь вінтажне. Вказано, що воно виготовлено в Англії. І ось такий бренд вказаний. Хто щось знає про цей бренд, пишіть в коментарях. Дуже класна тут така акцентна клітинка. Загалом воно в хорошому стані. Єдиний нюанс на підкладці, воно має невеличку дірочку, але я думаю, це нічого такого страшного в цьому немає. І тут вказано, що це пальто з вовни, і так його не можна прати, а лише чистити. Пальто також має поясок, але приміряю його без нього, оскільки очевидно, що воно на мене замаленьке, просто отак от накинула, аби вам показати його крій, його фасон. Дуже класне, дуже стильне, але, знову ж таки, воно не мого розміру. Особливо це помітно по рукавчиках, вони тут прям в мене 3/4 вийшли. І переходимо до моєї наступної знахідки, і це ось така от накидка, вона ніби зв'язана як гачком. Бренд невідомий, розмір невідомий, можливо, це хтось сам і зв'язав, зробив. Це така от, можливо, ручна робота. Знаю, що саме такі от гачковані ажурні плаття є зараз дуже актуальними. Не знаю щодо накидок, напишіть в коментарях, чи актуально це чи ні. Ну і ось так вона виглядає. На жаль, на мене вона маловата. Можна спробувати її розв'язати, але все одно так це помітно, що все-таки не зовсім мені підійшла. Ну і загалом я б її собі і так не купляла, оскільки не люблю таких речей. Напишіть, чи носите ви такі речі. Наступна моя знахідка – це плаття від H&M в розмірі М. Красивий тут колір, він такий сіро-бежевий, нейтральний, дуже такий базовий, до будь-чого підійде, добре зі всім комбінується, поєднується. За своїм складом, на жаль, він не дуже хороший, лише 2% вовни, решта тут синтетика, поліестер і акрил. І давайте подивимось, як він виглядає. Не знаю, чи це сукня, чи це все-таки туніка, адже по бокам має такі от дві розпорки, і, напевно, все-таки це варто носити з якимись легінсами або штанами, а не як плаття. По розміру ніби підійшло, але надто воно якесь таке от велике і об'ємне. Можливо, через свою таку грубу в'язку воно додає зайвої ваги, і мені здається, воно, напевно, пасує лише таким от дуже худорлявим дівчатам за рахунок своєї такої форми. Воно ніби такої форми кокону, ніби широке. Одним словом, мені не сподобалось, як я в ньому виглядаю. Наступна моя знахідка – це костюм від Armani в 40-му розмірі. Взяла просто вам показати як бренд, що можна і брендові такі от знаходити речі, але зовсім мені не подобається ось ця така от смужка, цей принт, мені здається, він зараз не актуальний. Я б собі такий точно не купляла і не носила. За своїм складом він ніби непоганий. Єдиний нюанс – тут підкладка повністю з поліестру, а от верх тут поєднання віскози, котону, ну і поліаміду. Штани на вигляд тут зовсім малесенькі, хоча розмір 40-й, але виглядають вони на 36-й, а можливо навіть на 34-й. Такі от вони в обтяжку, як скіні. І ось такий звичайний класичний піджак, дещо подовжений, на себе міряти його не буду, оскільки він мені не підійде по розміру. І переходимо до наступної моєї знахідки. Знайшла ось таке класне худі, просто чарівного кольору, дуже мені воно сподобалося, але воно має плями і такі от застарілі плями. Речей з плямами я чогось боюся і їх практично ніколи не купляю, адже дуже часто мені не вдається їх відіпрати і просто річ тоді відправляється кудись в смітник. Це дуже класний, дорогий бренд North Face, і не так часто він мені трапляється в секонд-хенді, його зразу розкупляють, якщо, звичайно, річ в ідеальному стані, а тут, напевно, не забрали саме через плями. Так, тут і колір, і сама річ просто фантастична. І такого ж кольору знайшла ще футболку від Zara в 44-му розмірі. Футболка дуже актуальна, з таким широким рукавом, сама по собі вона теж доволі така от велика. Але є нюанс, внизу вона відпоролась, відклеїлася, і воно так все вивертається, стерчить. Зараз вам покажу її на собі. А за своїм складом вона прекрасна, це 100% бавовна. І бавовна така от дуже якісна, сама по собі вона не просвічується і дуже тримає добре форму. Ось така от футболка. І бачите, от внизу має таку от біду, це все от повідклеювалося, потрібно нести її в майстерню, аби її зремонтувати. Але так, це можна виправити, а от горловина, ви бачите, в неї дещо розтягнута, і це вже, мабуть, не виправиш, саме через це я залишила цю футболку в магазині. Давайте вам ще покажу кілька речей з зали. Була ось така от дублянка, вона штучна, красивого такого пудрового рожевого кольору. І вона зовсім новесенька, без дефектів. Ось так виглядає, але маленького розміру. Також було ось таке от, як пальто, куртка, косуха, дуже цікаво зроблена. Ніби сама тканина, такий принт у неї класичний, а от крій доволі цікавий. І дещо вона нагадує такий от вінтаж. Бачите, тут такі от плечі об'ємні, рукавчики такі от характерні для вінтажних речей. Цікава знахідка.
І ось така була дуже цікава куртка, куртка-бомбер, вона вся в паєтках, але зроблена під таку, от бачите, як військову якусь тематику. І повністю вона обшита цими паєтками, все це дуже виблискує. Тут поєднано і срібло, і золото, і чорний колір. Ну, така от на любителя річ, та екстравагантна. І ще було пальто від Michael Kors чорного кольору, але воно, бачите, в якому жахливому стані. Його потрібно добре відпарити, адже воно дуже сильно пом'яте, і добре почистити, адже на нього поналіплювалося безліч різноманітних таких от ворсинок. З усіх сьогоднішніх речей сподобалась мені лише ось ця куртка, саме її і зважила, її ціна 87 гривень. І давайте вам ще покажу трішки взуття. На люксі, там де фіксовані ціни, були ось такі класні кросівки чоловічі від Lacoste, і ціна у них дуже прийнятна – 450 гривень. На ваговому секонд-хенді були ось такі конверси рожевого кольору, дуже в прикольному стані. Думаю, їхня ціна не надто висока, бо вийшла гривень 200-300, але це великий розмір, 41-й. Мені вони, на жаль, не підійшли, а так чуть-чуть їх відчистити, помити і супер теж знахідка класна, і колір у них дуже такий от незвичний. І хоча зараз літо, трапляється в нас і осіннє, а також зимове взуття, були ось такі черевики від Tomaris, хороший якісний бренд, і вони в хорошому стані. Давайте я їх зважу, аби дізнатися їхню ціну. До речі, це теж такий лайфхак, кому потрібно якесь зимове взуття, зараз час його купляти, адже майже на нього ніхто не звертає увагу і можна знаходити прикольні бренди. Їхня ціна 400 гривень. Як для цього бренду теж невелика ціна. Дуже багато цього разу було ось таких от кедів з текстилю різного кольору. Це і жовті, і рожеві, і персикові, і сірі, тобто до вибору, до кольору. Хто таке любить, хто таке носить, є що справді вибрати, адже вони теж в непоганому стані. Усі йдуть на вагу, і, думаю, заважать теж небагато. Давайте якісь з них я заради цікавості поважу. Ось ці вони доволі були важкі, заважили на 272 гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!